А я з гельчиком.
Угу. Поняла.
Верх не буду, а низ.
Угу.
Де ці.
Хорошо.
Ну, ми ще ж побачимося до вашої відпустки.
Надіюсь.
Якийсь раз.
Надіюсь. Скажеш, коли зайдеш, чи зайшла вже?
Та наче зайшло, пише.
І де тебе шукати? Як воно?
Звідки виглядати, де тебе знайти?
І тут, і тут.
А зайди в підписки.
Це шорт.
Он висить я, бачиш?
Підписки. Да. О.
А це ти.
О. Типу червоним показує.
Угу.
Як прикольно спостерігати.
<laughs> Контролюйте, контролюйте, чи правильно вас заплітають.
<laughs> Ні, ми не контролюємо, ми спостерігаємо, насолоджуємось.
А завчора Дурлинда з тою кицькою гуляла.
Ага.
Підставила їй палець, а вона когтем тердик, і в неї ж він такої конструкції, що вириває шкіру.
Ого.
Я думаю, добре, що в мене сьогодні клієнтів немає.
Та да.
Заживе до завтра.
Та да.
А як ти їдеш туди на цей?
Е, вчора їхала, о, ні, вчора їхала, да, вчора їхала. п'ятсот десятою.
А.
Получається, до Ашана. А там потім назад, а з Ашана, а з назад уже що їхала ще відразу на Грушецьку.
Як тобі масаж?
Прикольно. А ще ос- особливо е, це є, м, спати хотілося, бо ще й рано встала, плюс після басейну. Лежу, лежу, знаєш, така телефон держу, воно бац, щось упало, ну, типу, рука впала, я така, ой, кажу, я вздрібнула. <laughs> Угу.
Це хороший знак.
Цікаво.
Наче сподобалось.
Угу. Ну, прикольно, розслабляюче так.
А масаж ж обличчя був, так?
Да, да, да. Угу. Я запізно по екрану говорю, щоб провести.
Напишіть коментарі.
Де воно ділося?
Подивимось. О, бачиш, вже три підписники. А лайк поставити. Пану Івану.
А де, а де, де, де?
Я не знаю. <laughs> Десь люди ставлять.
Привітатися в чаті. Це, напевно, воно вітає. Ага, це напевно.
Ой. О, знайшла.
Тож треба ще знати, де його втиснути.
Угу. А це двоє, да? Типа дивляться?
У мене чотири показує.
У мене з запізненням, походу.
Саме більше було вісімсот людей. Ну, за весь цей. І скількись там одночасно десь я скрінила.
Ага.
Це той, який я не зберегла.
Круто. Блін, шкода.
Точніше, зберегла, а потім видала.
Угу.
Так, ставимо палець в місце перехрещення обов'язково тут, щоб він у нас тримався. Розтягнули і ось сюди поставили. Це важливо. Так, ми будемо завершувати. До побачення. О, це ти сердечків накидала.
О, ще хтось. Трошки я, трошки ще хтось кидає. Ні.